Радій і співай, радій і співай, радій і співай, Христа Спасителя ти прославляй.
Сьогодні у нас ярмарка різдвяна, і ми вдячні місії «POKLIK» за літературу. Люди підходять, беруть, роздаємо, вдячні вам за календарі, за дитячі, за молитовники, за запрошення. Для нас це дуже цінно і вагомо. І сьогоднішнє таке свято нехай буде для людей розповіддю про народження Ісуса Христа і запрошення на святкування Різдва.
Відповіді: старий заповіт і новий заповіт. Старий заповіт, старий. А що думаєте ви?
Ми дякуємо всім е, нашим спонсорам, які присилають до нас літературу. Бажаємо їм благословінь.
І посміхнися, бо Господь з тобою йде.
Друзі, роздаємо хлібчик перемогу. Дуже дякуємо Богу. Дивіться. Повідь. Давай.
Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав.